Володимир Качмар, п'ятдесят дев'ять років, доктор історичних наук, професор кафедри новітньої історії України імені Михайла Грушевського, проректор з науково-педагогічної роботи та соціальних питань і розвитку університету, колишній голова первинної профспілкової організації працівників університету. На посаду ректора його висунула профспілка ел ен у.
Отже, така коротка довідка. Пане Володимир, у вас є три хвилини для того, аби представити свою програму.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, телеглядачі. Доброго дня, студія. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги, насамперед хочу подякувати вам за ваше запрошення на студію, керівництву ен те а, працівникам ен те а. Це дуже е, дякую за це, це відповідально і це важливо, я думаю, для всіх претендентів. І дякую Збройним силам України за те, що вони дозволяють нам працювати, навчати, бути сьогодні тут, у цій студії. Коли ми говоримо про Львівський університет, ми завжди пам'ятаємо, що це є один з головних осередків формування майбутньої країни, в якому ми поєднується і освітня діяльність, і громадська діяльність, в якому поєднується і наука, і також захист нашої держави. Моя програма, яку я тут маю в руках, вона так виглядає. І назва цієї, гасло цієї програми «Університет для людей». Власне, чому назва цієї програми «Університет для людей»? Ну, ми бач-, ми чули і бачили мою біографію, і і біографія, яка є, яка пов'язана з Львівським університетом, фактично з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року і по сьогоднішній день. Там є такі етапи, які пов'язані весь час з роботою з людьми. Це музей історії університету, це профспілка, яка мене вислала, це інші, так би мовити, кроки, які... І все моє університетське життя, воно, в принципі, було пов'язане не лише спілкуванням, а й вирішенням різних питань, проблем, як це на базі, як, як це було на посаді голови профкому. Це було те саме, коли стосувалося і моєї, так би мовити, діяльності на посаді проректора. Власне, університет для людей – це не лише гасло, а це стало філософією моєго, мого життя. І Скажу вам, що, власне, в університеті сформувався я, сформувався, сформувалася моя особистість, мої цінності. Ось, і, власне, це щоденне перебування в університеті, спілкування з людьми, воно наклало на мене відбиток. І сьогодні я представляю, власне, вам програму, яка і називається «Університет для людей». Я вважаю, що самою основною цінністю університету це не є будівля, яка є візитною карткою, це не є навіть розвиток наук, а це є, власне, людський потенціал, це і працівники університету.
Пан Володимир, тепер ваша черга і е, ваше число.
Сім.
Сім.
Мабуть, хотілося б додати трошки більше програмування на напрямках таких комп'ютерних і, мабуть, трошки менше математики. В нас дуже багато практичних завдань, багато проєктів і, ну, мабуть, хотілося просто, щоб нам більше давали можливості вивчати теорії, більше часу на це і якось більш легше ставитися до дедлайнів.
Чи варто додавати програмування? Це друга частина запитання. І які зміни плануєте вести у програму е, напрямків? Ну, тут таке також перша частина доволі глобальна.
Дякую. Питання краще підходило, звичайно, Віталію Михайловичу, так? Але я вам скажу так, що я вважаю, що сучасний світ, він вимагає від сучасного студента дуже добре, не лише від студента-айтішника, чи який вчиться на факультетах, які пов'язані з програмуванням, а від кожного студента нашого університету знань, власне, комп'ютерних технологій, програмування, в всякому випадку азів комп'ютерної техніки потрібно знати кожному студенту. Я вважаю, що це слушна думка і гуманітарій, і природничик. Кожен студент має розбиратися в офісах, програмах, тому що коли компетентності, які отримує той чи інший студент, на тому чи іншому з дев'ятнадцяти факультетів нашого університету і коледжу, приходять на працю, там потрібно зразу ж сідати за комп'ютер, і одною з таких вимог є знання різних програм для того, щоб використовувати це в своїй роботі. Тому це дуже важливо, я вважаю, і потрібно ці години збільшувати.
Пане Володимире.
Е, номер третій.
Більше взаємодії, скажімо, керівництва університету саме із студентами, не які тут урядом, а саме з такою більшою кількістю студентів.
Я гадаю, це більше має бути, тобто, в процесі, не коли тільки відбуваються вибори ректора, але на регулярній основі, тобто, щоб можна було покращувати, тобто, знову ж таки, якісь, можливо, опитування, можливо, якісь інші методи. Тобто, щоб це, ну, якби постійно відбувалося, не тільки при виборах. Хотів би більше комунікації, тобто, ну, зі сторони, якби, ректора до студентства і так далі. І так само викладачів, тобто, налагодити цю комунікацію.
Отже, підсумовуючи, чат-бот, гаряча лінія опитування, як комунікувати з ректором не тільки в час отих передвиборчих перегонів, так би мовити.
Дякую. <clears throat> Дуже важливе питання, бо коли ми говоримо про студента, студент має не лише е, займатися освітою, не лише навчатися, не лише розвивати свої наукові навики, так, але студенту потрібна комунікація. Тут е, прозвучало таке, е, такий момент, що добре, коли створені громадські організації. У нас в університеті воно є, це є студентський уряд, це є студентська профспілка, наукове товариство студентів. Але очевидно, що для майже двадцятип'ятитисячного контингенту студентів Львівського університету цього замало. І справді, я вважаю, що тут комунікація має бути різною. Ну, у нас є такі звичні речі, це не лише перед виборами ректора, ну, проводилося десь раз в два-три місяці зустріч ректора з студентами університету. Якщо колись ці зустрічі проводилися в дзеркальній залі, ось і невелика кількість, там до, до ста студентів брало участь, десь більше так студентський актив, то останнім часом нема зла, щоб на добре не вийшло. Коли був ковід, коли дистанційне навчання було впроваджено, студенти мали можливість підключатися на зустріч з ректором, і їх доходило до чотирьохсот до п'ятисот студентів. Питання сипалися різні. Ректор читав в чаті усі питання, давав завдання е, проректорам, деканам і давали зразу відповіді або вже, або давалися відповіді впродовж там якогось часу. Я думаю, що такі зустрічі просто потрібно проводити регулярніше. Потрібно е, мати сторінку ректору, яку він переглядає, так, мати проректорам сторінки, які вони переглядають. Тобто комунікування студентам з викладачами, очевидно, бракує, і це є це питання. Я думаю, що майбутній ректор, хто би він не був обраний, врахує, власне, це зауваження і прохання студентів.
Пане Володимире, ваше запитання, число для початку.
Чотири.
Я б хотів, можливо, якихось більш командних проєктів, де студенти взаємодіють між собою, де об'єднують свої знання, щоб зробити якісь більше, щось крутіше, ніж просто всі по одному роблять щось таке поменше. Було б цікавіше зробити щось, ну, масштабніше.
Чи плануєте запускати командні проєкти для студентів і які саме?
Звичайно, зараз дуже багато існує різних командних проєктів. Студенти працюють і по факультетах, працюють і, власне, по цих студентських організаціях, які їх об'єднують. В моїй програмі є прописано про збільшення студентського простору університету, але цей студентський простір не має бути лише по факультетах, а це має бути студентський простір загальноуніверситетський, де студенти можуть зустрічатися, працювати, пропонувати щось цікаве і з тими проектами виходити на загал, на, на, на зовнішній світ, не лише в університеті. Я тут хотів би сказати, що наші студенти дуже багато мають можливості працювати, власне, з зовнішнім світом. Ми маємо дуже хорошу міжнародну співпрацю з багатьма університетами. І тут також відкрито для наших студентів академічна мобільність, де студенти можуть брати участь у всіх цих проєктах. І дуже багато студентів беруть. Ну, для прикладу, цього року, лише за минулий рік, перепрошую, дві тисячі двадцять четвертий рік, триста двадцять шість студентів нашого університету скористалися академічною мобільністю і брали участь в різних проєктах. І є проекти, так би мовити, міжнародні, є проекти комунікаційні внутрішні наші університеті. І тут, я думаю, завдання адміністрації, ректора і адміністрації університетів потрібно фінансово підтримувати і не лише фінансово, а й допомагати студентам реалізовувати, власне, ці плани для того, щоб вони комунікували і робили ці спільні проекти і з викладачами, і самі, і з, виходячи на міжнародний рівень.
Пане Володимире, і наостанок ваш номер.
Перший.
Стосовно гуртожитка питання. Я особисто не живу, але в мене дуже багато моїх друзів, студентів живуть в п'ятому-шостому, і там не досить хороші умови. Ми нещодавно мали зустріч стосовно якраз гуртожитських умов, і хотілося б дізнатися, чи можливо якось планується там якась реконструкція, можливо, якийсь косметичний ремонт, щоб покращити життя студентів в гуртожитках.
Зрозумів.
Так, тут, я думаю, чітко висловлено.
Дякую. Так, чітко. Шановні колеги, ми маємо зараз дванадцять гуртожитків в університеті. Ми маємо ще один гуртожиток, який збудували, але Наразі ще ми його не добудували до кінця, бо почалося широкомасштабне вторгнення, нам бракнуло коштів і в держави, і в нас, але ми його добудуємо. Коли йдеться про умови проживання гуртожитків, десь п'ять з тих дванадцяти гуртожитків мають хороші умови. І е, два останні гуртожитки, які згадував мій колега Віталій Михайлович, вони, власне, зараз є в реконструкції. Це гуртожиток номер два і гуртожиток номер три. Там, власне, фірма «Нефко» вклала вже великі кошти. Це є кошти не державні, це не наші кошти університетські, хоч там і також є частина наших коштів. Але зараз роблять, як цих два гуртожитки будуть виглядати як сучасні не лише ззовні, з сонячними панелями і так далі, і так далі. Вони вже стоять і працюють, але також і всередині це сучасні гуртожитки, які мають бути. Зрештою, і з тим, щоб в цих гуртожитках були всі умови для і студентів, для студентів з інвалідністю. Ось, і так воно і робиться. Ті два гуртожитки, п'ятий і шостий, на черзі, і вони теж, ми будемо шукати проекти, як і попередній проект, який зараз завершується, він завершується в травні, і ці гуртожитки другий, третій будуть зроблені. П'ятий, шостий гуртожитки також на черзі, там четвертий також є, якому також бракує добрих умов сучасних, бо студент для того, щоб нормально навчатися, він має в нормальних умовах проживати. Однозначно, що ці два гуртожитки будуть наступними. І там ми зробимо ремонт.
Пане Віталію, ваше запитання.
Я можу починати, так? Я насправді маю дуже таке е, питання, пов'язане з е, цією посадою, яку займає Володимир Михайлович сьогодні. Це питання соціальне. І переглядаючи програму е, Володимира Михайловича, ну, не, не важко, і зрештою, слухаючи сьогоднішнє, сьогоднішнє представлення, не важко зрозуміти, що програма буде дуже соціально орієнтована. Але, власне, питання в тому, от теж як залучати оці фінанси, особливо як залучати міжнародні фінанси і як залучати фінанси від бізнесу, як переконувати бізнес приходити, приходити в Львівський університет на основі, можливо, там існуючого досвіду, на, на основі тих реалізованих проєктів, які є в нашому університеті, можливо.
Дякую. Справді, для того, щоб <clears throat> ну, університет у нас сьогодні є соціально зорієнтований, і наш бюджет університету десь на сімдесят п'ять сімдесят шість відсотків він є соціально орієнтований. І, власне, ну, бюджет університету великий, як вважаю, це один мільярд триста мільйонів сьогодні, і Ми бачимо, що цей бюджет наразі на ці програми нам частково вистачає. Тому що, справді, ми будуємо гуртожиток, який ми не зможемо добудувати своїми силами. Ми маємо зараз ремонти гуртожитків, ми маємо зараз інші проекти, які це є спортивний комплекс, який нам потрібно збудувати і так далі. Але ось, наприклад, сьогодні в Львівському університеті відбувся, проходив цілий день форум ветеранів. І коли ми обговорювали різні питання з ветеранами, з громадськими організаціями, там були депутати Верховних Рад, наша влада, ось там звучало, про ті, звучало також, як ми можемо допомагати нашим ветеранам і використовувати університет в цьому плані. І тут ми також можемо, от, коли ми беремо е, наш спортивний комплекс, ми можемо там використовувати кошти, під, створюючи е, на базі спортивного, кон, е, спортивного комплексу центр реабілітації ветеранів. І тут нам будуть допомагати. Зрештою, коли ми говоримо гуртожитки, ми маємо різні приклади. Є наші меценати, яких ми можемо переконувати, тому що нам потрібен окремий гуртожиток для студентів, які приїхали до нас з інших регіонів держави, які є тимчасово окупованими. Ми будемо звертатися до бізнесу з цієї сторони також для того, щоб вони могли підтримувати фінансово і будувати гуртожитки. Ми будемо цікавими робити і змістовними програми освітні, освіти, власне, які були би цікаві для бізнесу. І сьогодні ми дуже багато робимо для цього. І, і будемо працювати, аби кошти залучати в університет.
Моє запитання є однаковим для кандидатів і звучить воно так: як ви плануєте залучати більше фінансування для університету, окрім державного бюджету?
Фінансування.
Так.
Це, знову ж таки, проекти міжнародні, гранти. Окрім державного бюджету, ми можемо також віддавати... Ми сьогодні університет заробляє десь три мільйони на оренді. Ось, ми можемо дивитися, що ми можемо і як більше здавати в оренду для того, щоб мати більше коштів. Щоб мати ще кошти, ми можемо згадати про те, що в нас не виконується в державі шістдесят друга стаття. Ось, якщо ця стаття буде в, в стаття чотирнадцятого року закону про освіту, якщо та стаття була б виконана, кошти були б більше в університети на заробітну плату і на все решта. Ми можемо говорити про те, що ми маємо і економити, бо нас чекає складні часи. Кошти, які ми витрачаємо наші, тобто ми заробляємо в університет і на оплату навчання, і на інші речі, які поступають в університет. Ці кошти треба, мабуть, ощадливіше використовувати, і ми тоді будемо мати можливість все-таки більше витрачати їх на оплату праці нашим працівникам і на розвиток університету. Очевидно, що є різні структури, є різні компанії, так, які також зацікавлені зараз, університет відкритий для цього. Ми маємо наглядову раду університету, де входять цікаві люди, і я думаю, що треба також співпрацювати активніше з наглядовою радою університету для того, щоб членами наглядової ради були цікаві, зацікавлені особи, які могли би все-таки фінансувати діяльність університету, але відтак має мати, власне, від цього якийсь е, в певному плані зиск. Е, ну і е, ще раз повторюся, мабуть, гранти, проекти, так, е, все, що може принести кошти університету, все ми маємо реалізовувати. Окрім цих бюджетних коштів, які ми будемо так, також надіятися на ті бюджетні кошти держави.
Якщо не помиляюся, ви в, в, одному, в одній з відповідей на попередні питання у попередніх раундах казали, що ви були головою профкому, так, свого часу в університеті.
Так.
Відповідно, моє запитання таке. Якою має бути роль профкому? Чи вона є станом на зараз, ну, там слово профком, воно, от мені особисто воно, в принципі, вже не дуже подобається, але оце роль студента в управлінні, студентів в управлінні університету, на ваш погляд.
Е, ну, коли ми говоримо про роль студентів в управлінні університету, вона регульована законодавцем. Ми маємо студентів у вчених радах факультетів, ми маємо студентів у вченій раді університету, ми маємо студентів на конференціях трудового колективу, і зараз до п'ятисот студентів будуть обирати ректора Львівського університету. Е, і коли ми говоримо про збільшення повноважень студентів, ми завжди говоримо про те, що у нас студентоцентризм в університеті все-таки він існує, і я вважаю, що студенти мають в нас добрі можливості все робити для того, щоб реалізовувати не лише значить, своє навчання, науку, так, але й реалізовувати себе просто як громадяни України. А що стосується профспілки, так, справді, рівно дванадцять років тому, в цей день мене обрали головою профкому Львівського національного університету імені Івана Франка. І е, шість років я перебував на цій посаді. Е, колись в дванадцятому році нам робили це зауваження, що профспілки вже себе вичерпали, так, можливо, їх не потрібно, але в цілому світі існують профспілки. Профспілка Львівського університету впродовж цих років і достепер залишається однією з найдієвіших все-таки громадських організацій, з якої рахувалися і рахуються. І вона допомагає справді нашим працівникам. Незважаючи на такий складний час зараз фінансування, е, Працівники університету не виходять з профспілки, а навпаки вступають в профспілку, бо це є добровільно, тому що там є різні, різна мотивація для працівників. Це є і фінансова мотивація, це є мотивація, десь у нас є і відпочинки, так, які організує профспілка в цей час. Ми маємо десь і Трускавці, можливість наших працівників десь з цього року десь п'ятдесят працівників наших скористалися. Ми маємо бази в Шацьку, ми маємо базу в Закарпатті, близько сто п'ятдесят осіб на базі Карпати були. Цим займаються і іншими проблемами профспілки. Профспілки займаються нашими ветеранами, теж профспілки займаються і дітьми наших працівників. Профспілки займаються дуже багатьма такими речами, які, які працівник університету все-таки відчуває себе більш захищеним. Профспілки виходили і виводили людей в чотирнадцятому році на Майдан і так далі.
Я хочу уточнити, я насправді не, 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 не в тому суть, в тому, ви, ви відповідаєте по суті питання, просто я е, хочу свою думку пояснити. Я не те, щоб там проти профспілок, це абсолютно, мені просто сам той термін, мені здається, що він має бути вже видозмінений, воно трошки, знаєте, ще е, суть хай лишається, а от назва, але це моя особиста думка. Прошу продовжити.
Ну, назва партії теж, можливо, людям не подобається, так асоціюється з чимось, але вони лишаються.
Так.
Е, я вважаю, що е, сьогодні е, в Львівському університеті профспілка, в принципі, виконує цю соціальну роль і допомагає е, і адміністрації факультету, університету, і факультетів також це виконувати. І профспілки, я думаю, дієві в Львівському університеті. Справа в тім, що зараз, коли йде війна велика, ось, заборонені різні е, мітинги і так далі, і так далі. А так, профспілки застосовували це все і в Києві, і виводили людей на Майдан, вимагаючи, власне, і підвищення заробітної плати. Ось про що я говорив, стаття шістдесят друга, зовсім недавно про це профспілки знову ставили, вимагаючи це від держави врахувати як борг перед освітянами. Тому що лише перед освітянами і перед медиками це не виконано підняття цього тарифного розряду. Перед всіма іншими це не стосується. І вважаю, що, ну, а коли йдеться про студентів, так, я вважаю, що студентство дуже добре представлено і в студентських профспілці. До речі, у нас є альтернативна профспілка студентська, у нас є кілька профспілок, тобто немає е, такого, що єдина профспілка і є між ними певна конкуренція. Ось до мене буквально не вчора приходили колеги з альтернативно-студентської профспілки, ми говорили про студентський простір, загальні інші питання. Вони цікавляться і гуртожитками, ставлять різні цікаві і гострі питання, на які ми дискутуємо, робимо якісь висновки і допомагаємо студентам там і там якось функціонувати, щоб вони, власне, працювали для студента.
Дякую. Я сьогодні починав з того, що програма, яку я вам представляв, і яка є також на сайті, це університет для людей. І тут, окрім того, що людина, студент, працівник, науково-педагогічний працівник повинні почувати себе в університеті матеріально стабільними, важливо ще також, щоб кожен відчував себе потрібен університету. Так, ми маємо думати про те, як піднімати заробітні плати. Ми думаємо про те, як сьогодні обговорювали, звідки брати ці кошти. Ми думаємо про те, що перед нами чекає нас повоєнна відбудова університету, бо війна завершиться. І тоді нам потрібно ще більше дбати про і матеріальний, і, і наш, про наших людей, про їхній також і стан духовний. Справа в тім, що коли ми говоримо про наших працівників, ми повинні завжди пам'ятати, що ми маємо створити такі умови для праці наших людей, які би дали їм відчуття не лише стабільності, але дали їм відчуття того, що вони потрібні для, для власного університету, щоб вони відчували, що все, що ця кожна людина своєю ініціативою робить в університеті, воно є важливе не лише для неї, не лише для її розвитку, але це важливо і це є вклад в розвиток самого університету. І тут ми маємо все робити, і соціальні питання, і, і, і фінансові питання, аби працівник університету себе відчував, відчував в себе в університеті, як у себе вдома. Справді, університет, в якому ми працюємо, це е, не є наше місце роботи. Ми більше в університеті проводимо, мабуть, часу, ніж в наших рідних домівках. І це є середовище, в якому ми перебуваємо. І ми повинні зробити все для того, щоб це середовище було комфортне для наших студентів, для наших працівників, для всіх, хто є університетською спільнотою. І тут я думаю, що завдання кожного, хто би не став ректором, дивитися вперед і планувати так, аби, власне, не згубити цей людський потенціал, тому що дуже легко зараз е, в таких складних умовах загубити людський потенціал університету. Тут треба робити все для того, щоб зберегти людей в університеті, і робити все для того, щоб університетські люди відчували себе захищеними. А тоді університет буде розвиватися, тоді він буде в рейтингах, тоді університет буде найкращим університетом в Україні, так, і ми будемо змагатися за ці місця в сотні університетів європейських, так, і займати місця перше, друге в рейтингах України. Дякую.